Не то, что в заднице, а в полной заднице.
Не лякайтесь, хто до цього не бачив ще цю жіночку. Це так звана міс так званої ДНР Аліна Андрієвська. Ну, власне, яка республіка, така у неї і міс. Це факт. Однак на цей раз ця персонажка, яка, власне, живе в окупованому Донецьку, визнала, що до чотирнадцятого року місто розвивалося та було досить бажаним для західних брендів. А після приходу туди руського міра настали злидні, деградація та занепад. Зараз ця мадам рекламує ширпотребні місцеві магазини, які роблять відверті і дуже неякісні підробки.
Смотрите далее, какие вообще Лоро Пиана, вот лоферы.
Так ось, ця дівчина зробила просто чергову рекламу палі, через що нарвалася на агресію з боку її ж підписників у соцмережах.
Под моим э, последним видео, там реклама магазина, э, там какая-то мне грамотная написала о том, что вы знаете, сколько стоит настоящий Лоро Пиана. Да, я знаю, сколько это все стоит, прекрасно знаю. И до две тысячи четырнадцатого года я одевалась исключительно в бренды. Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в две тысячи четырнадцатом году в связи с событиями, они все уехали.
В связи с этими событиями. Так а що ж сталося? Можливо, це Росія почала загарбницьку війну проти сусідньої країни, через що з Донецька пішли всі відомі бренди? Ні. От як завгодно ці персонажі намагаються оминути таке формулювання у своїх відео.
Вот, я, по крайней мере, хотя бы знаю, сколько это все стоит, да? И, по крайней мере, когда-то имела возможность одеваться, пока тут были магазины у бренда. А вы, вы, недобомжи, полулюди, кто вы там? Вас никогда в жизни уже ничего такого не будет, не было и нет.
Недолюди, недобомжи. А мадам має хист в комунікації.
Згоден, мсьє.
Вы считаете, что вы меня сильно укололи?
Та ні, це ж не твої пластичні хірурги.
Сейчас у нас в Донецке, ну, по большому счету, я скажу сейчас абстрактно, да, никто не одевается в бренды. По той простой причине, в оригиналы я имею в виду, потому что у нас просто нет таких магазинов.
А що ж так? Невже русский мір йде без преміум підписки на бренди? Чи російський лапоть за бренд Аліночка не вважає? Он я нагадаю, як минулого року пропагандистка Сімоньянша раділа тому, що нарешті санкції позбавили її саму та її родину від якісних товарів з цього злого та загниваючого заходу.
Все замечательно. Мы сейчас купили чудесную совершенно китайскую машину. Потрясающую. Во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше, да, там немецкие какие-то. Я купила себе три пары туфелек Гуччи.
По две тысячи рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельное, разумеется. Я из принципа теперь покупаю только поддельное. Замечательно. Кому же вы сделали хуже? Но это же назло кондуктору. Куплю билет, пойду пешком.
Напевно, кондуктор Сімоньян таки Путін, оскільки він якраз таки може собі дозволити купити куртку бренда Лора Піано. Тільки не того, що рекламує міс так званої ДНР, а справжню, за дванадцять тисяч доларів. Оце я розумію. Людина з народу.
Именно народ России является носителем суверенитета и единственным источником власти.
Масштабна пожежа у окупантів.
Вот, все. Горим. Горим, горим. Смотри, оп. Видел? Горим.
Та-да-да-дам! У селищі Смоляниново, що на окупованій частині Луганщини, є невеличка проблемка. В лісі, що навколо нього, почалася достатньо велика пожежа. А що ж зробила місцева окупаційна влада, як ви вважаєте? Хм, нічого.
А, бабай.
Это в Ахтырке.
Ви бачили все і самі. Навіть на цьому відео всього одна машина пожежників, а решта то все цивільні. Місцеві самотужки копають траншеї, щоб вогонь не перекинувся на селище. Але враховуючи те, що вогонь майже дійшов до сусідньої Новоохтирки, це говорить про те, що зусиль недостатньо. Хіба ж тільки окупаційна влада могла цьому посприяти, але ні, навіть евакуації населення немає. Люди збираються виїжджати звідти своїм ходом. Ну, справедливості заради скажу, що лісові пожежі на Луганщині, на жаль, були завжди. Причини різні – недопалки, шалена спека тощо. Проте українська влада навіть на місцевому рівні доволі оперативно робила потрібні дії, аби пожежу ліквідувати та надалі сприяла тому, щоб в майбутньому уникати подібного лиха. А окупанти... А окупантам байдуже. Це ж не їхня земля. Вони тут лише з метою загарбати та зруйнувати. Як Росія спасла Лисичанськ.
А, а как вы жили-то с Украиной, когда здесь они воять пришли сюда, украинские?
То й дело. А так и жили. Вот сидели у погребе, я сидела у дочки.
Окупований Лисичанськ. Літня жіночка розповідає російським пропагандистам про те, яке ж нестерпне життя при Україні. Як вони після того, як Путін почав повномасштабну війну, в підвалах сиділи, води не було, світла теж не було. І здавалося б, зараз вона має сказати щось на кшталт. А от Путін прийшов до нас, і ми стали жити краще. Але
Очень трудно тут жить. В каком смысле? В городе ничего почти у нас очень слабо что-то делается.
Мгм.
Дороги вообще никуда, дороги, дороги вообще не...
Это я заметила. Что-то у вас ваше это руководство как-то совсем.
Да, и вы знаете, и света нет, наша тут подстанция разбита, и говорят, у нас нету трансформаторов. Когда его тут...
Не, ну восстанавливать будет татар, татары Казань, на самом деле, и Москва восстанавливает, но.
Ну да, ну когда, ну когда это будет?
Невже вона не розуміє, що Росія ніколи там нічого не робитиме? Походу. Скажіть парадокс якийсь. Ну, ніби людина літня, людина явно бачила Радянський Союз і жила при ньому. Вона має знати, що таке обіцянки Кремля. І це при тому, що в це місто були інвестиції до двадцять другого, до чотирнадцятого року, як з боку держави, так і з боку приватного бізнесу. А тепер Лисичанськ сильно зруйнований і, відповідно, там нормального життя в окупації не буде. Ну, бо навіть якщо хтось в Росії виділяє кошти на це місто, то більша частина явно губиться десь на шляху до нього.
Уже два года, третьего июля мы, а как освободились, мы по четыре месяца сидели в подвалах.
Мгм. Мгм.
А где мы брали воду?
Как?
Выскакивали у Донце, у источников брали.
Мгм.
И сейчас там же берем, потому что воды нет.
А як же ж так? А невже в програму «Русский мір» не входить вода та світло? Ай, і це, зауважте, понад два роки з моменту окупації міста пройшло. А що зробила місцева влада?
Хоть газ.
Телевизор-то у вас хоть работает?
Да, телевизор работает.
Пум-пум-пум. Вона просто дала цим людям телебачення і усе. Ну, а більше то, власне, їм і не треба, бо саме завдяки цьому пристрою ось такі люди забувають про базові потреби і не думають про те, що у них є якісь проблеми. Ну, звичайно, воно ж куди приємніше слухати про те, як погано живеться десь, а не у себе. Зараз ми на прикладі побачимо роботу пропаганди на мозок звичайної людини. До вашої уваги казка про ес бе у.
Во двор даже играть мы не выходили, мы боялись. Вот, она сказала, что вас, сказали, найдут, детей заберут, вас расстреляют.
Ну, це прям невигадані історії, про які неможливо мовчати. Це при тому, що якраз таким займається саме російська армія. Є навіть фото, відеодокази, докази очевидців. Але чомусь, о диво, про російську армію ждуніха каже геть інше.
Утром рано муж вышел покурить во двор там и говорит мне, там стоит машина с зеткой, говорит, и папы обкружили, говорит, такие радые. И мы вышли, и слышим, она говорит, нас освободили. И брось кошку, подарки принесли разбирать.
Так, телефоны.
Телефоны, каждому по телефону, представляете, как что надо сказать?
Держи.
Ні, ну це мізансцена. З, з одного боку сервант, по центру телек з, з російським каналом, з одного боку ще діти виш-, вишикувалися, а з іншого стоїть якийсь персонаж з подарунками, з телефонами, там якимось маман там на задньому плані волає щось на дітей. У мене просто логічне питання. А чого вони всі не в формі одягнуті?
А це у них така вказівка була, напевно.
А що надо сказати? А треба сказати дякую Путіну за знищення рідного міста, взяти умовні презенти та піти собі далі, жити в зруйнованому місті, в якому навіть немає ані води, ані зв'язку. Водяна проблема в Донецьку.
А украинцы, а у вас есть такое? Вы просто посмотрите на это чудо техники. Это первая вода самообслуживания в Донецке.
Ноу-хау в окупованому Донецьку. На одинадцятий рік окупації в місті нарешті почали з'являтися автомати самообслуговування для води. Це ж очманіти! Як вони дійшли до такого винаходу, якого немає в жодній країні світу?
Напевно, радилися з африканськими друзями Путіна.
Сюда можно карту любую, да, прикладываешь.
А, так це вони радіють, бо там можна розплатитися цією нікому не потрібною карткою «Мир».
Ну тоді логічно.
Тоді так.
Сюда пятилитровку кидаешь, либо девятнадцать литров даже есть, можно вот тут поставить, и само собой наберет. То есть не надо никаких людей, оно само собой. Женя, ты видел когда-нибудь такое?
У вас такого никогда не будет.
Ну, як тобі сказати, вже як років дванадцять є в більшості міст, це точно. При тому, що у нас є і автомати з китайською їжею, автомати самообслуговування з піцею, кавою, морозивом, йогуртом та багато чого направду є. От, наприклад, Ірпінь, передмістя Києва.
Чиста, смачна та безпечна вода для кожного. Компанія продовжує встановлювати в Ірпені ексклюзивні водомати. У парках та на площах міста їх уже сім.
Тепер кожен, хто гуляє, відпочиває чи займається спортом у парку, може легко отримати очищену смачну воду.
А те, яку воду люди можуть отримати в Донецьку, викликає питання, оскільки там місто фактично без води живе всі ці роки окупації. Ну, там завжди з цим була проблема. Та, та, та сама проблема, на яку Пушилін явно забив. Ну, ще пак, це ж про народ думати.
Вода, конечно, болезненная тема по-прежнему. Лето, то есть местные ребята пишут, что вот лето впереди, трудно без воды в нашем климате. Вспоминаю прошлое лето, мурашки по коже.
Летом, да, еще будет там непросто, потому что объемов воды с учетом и поливов, с учетом и всего прочего, конечно же, мы видим сейчас, ну, опять руку на пульсе держим, будем распределять, насколько это возможно справедливо.
Я зараз перекладу останню фразу цього гауляйтера на більш зрозумілий. Наскільки це можна справедливо, це значить, Пушилін буде ходити чистий, а решта людей, ну, а власне, яка йому різниця? Чом би і ні? Тому на місці жителів окупованого міста я б тисячу разів подумав, а чи слід купувати воду з цього дивного водомата. Чесно, я взагалі спочатку подумав, що це якась іронія. Ну бо як це? Немає таких автоматів у місті. Я думав, вони просто всюди є. Але подивився в інтернеті і зрозумів, що автор ролику реально підтримує окупаційну владу. Тому це відео з водоматом, схоже, що є щирою радістю за окупований Донецьк.
Донецкой Народной Республике большой-большой привет. Совсем справимся. Спасибо вам большое. Спасибо.
Сюр.